Чергу міняє. Табуювати цю тему, ну, воно не вийде рано чи пізно, ну, зрозумілий характер втрат, правильно буде. Це може викликати навпаки, на мій погляд, ефект бумеранга. Абсолютно підірве власне довіру українського суспільства до е, політичного керівництва країни. Суспільством треба бути відкритим. Тоді буде діалог і розуміння. А постійно розповідати про, ну знаєте, ну, я ще раз підкреслю, або шукати зовнішній чинник, або відповідно розповідати про російські ПСО, на мій погляд, це теж неправильна тактика.
А от як це впливає на фронтовиків, на родини, на українське суспільство? Тому що от я йду на Личаківський цвинтар і бачу там оцей...
Чергу міняє. Табуювати цю тему, ну, воно не вийде рано чи пізно, ну, зрозумілий характер втрат, правильно буде. Це може викликати навпаки, на мій погляд, ефект бумеранга. Абсолютно підірве власне довіру українського суспільства до е, політичного керівництва країни. Суспільством треба бути відкритим. Тоді буде діалог і розуміння. А постійно розповідати про, ну знаєте, ну, я ще раз підкреслю, або шукати зовнішній чинник, або відповідно розповідати про російські ПСО, на мій погляд, це теж неправильна тактика.
А от як це впливає на фронтовиків, на родини, на українське суспільство? Тому що от я йду на Личаківський цвинтар і бачу там оцей...